Ну що, поїхали у Львів? По дорозі до Львову ми проїхали майже 4 сезони. З Києва виїхали при температурі плюс 15, а доїхали до Львова температура опустилась до 0 градусів, а ми ще й на літній резині. Ну що, ми дісталися до Львову. Дорога, звісно, була дуже важкою. Квітень місяць на секундочку. Але, слава Богу, ми доїхали. Дуже голодні, тому відразу йдемо в наше улюблене місце. Я обожнюю Львів, ми втретє тут. І цього разу у Львів ми приїхали по справах, але ці справи дуже класно співпали з днем народження Макса, тому ми вирішили затриматись ще на кілька днів та влаштувати собі маленьку відпустку. На щастя, до самого Львову ще не дійшов сніг, тому у нас було трішки часу погуляти містом та насолодитися його красою. А у Львові є на що подивитися, навіть коли ти втретє в місті. У Львові ми, звісно, не вперше. І є у нас найулюбленіше місце – це гасова лямпа. Ми дуже любимо тут поїсти. <laughs> Це традиція.
І попити.
І що?
І попити.
І попити. Так, тут ще дуже смачні настоянки. Ну, я впевнена, що більшість із вас знає про це місце. Але на всякий випадок, якщо ви раптом не були, то це місце номер один, яке потрібно побачити. Вірніше, спробувати. <laughs> Гасова лямпа – це ресторація-музей, тому тут можна не тільки дуже смачно поїсти, але й побачити другу найбільшу колекцію гасових лямп у Європі, яка нараховує 528 екземплярів. А на останньому поверсі відкривається чудовий вид на старий Львів. Знайомство із закладом рекомендую почати із фірмових страв та обов'язково замовити дегустаційний сет «Хімічний дослід». А загалом тут все дуже смачно. Та-дам! Наступного дня ми знову сюди повернулися, але вже на обід. Маленький нюанс та мінус, щоб мали на увазі, коли працює повітряна тривога, то заклади, відповідно, не працюють, закриваються.
Але не всі, це, мабуть, нам пощастило.
Не знаю, ну ми от йдемо в гасову лямпу знову <laughs> обідати. І, на жаль, вона була закрита, прийшлося дочекатися відбою тривог. Також обов'язково рекомендую відвідати Галицьку алхімію, у них дуже смачні настоянки. Це можна зробити як, в принципі, в закладі, там лише настоянки. Або можна зайти в гасову лямпу і вже там відвідати настоянок, тому що вони теж є в меню. Тобто ці два заклади, вони поєднані. Ну, це якщо ви раптом не знали, але обов'язково завітайте.
Цього разу нам не дуже пощастило з погодою, холодний вітер і дощ ганяв нас по кав'ярнях та ресторанах, тому вийшов гастротур по Львову. Та я не жаліюсь, ми багато їли і пили смачної львівської кави. Наприклад, відвідали нову кав'ярню, в якій ще не бували, називається «Вірменка». Це культова кав'ярня Львова, яка відчинилася ще у далекому 1979 році. Саме тут можна випити традиційну каву по-східному, звареною на піску. Кава дійсно дуже смачна і десерти не відстають. Єдине, що місця там дуже мало і, мабуть, в туристичний сезон там точно не піймати столика. А ось для цінителів смачного та незвичайного пива раджу заглянути в паб «Добрий друг». По-перше, тут дійсно великий вибір цікавого та незвичайного пива, а по-друге, сам паб знаходиться в підземеллі. Сьогодні нам трішки більше повезло з погодою, вийшло сонечко, наче по замовленню, тому що сьогодні у Макса день народження, тому ми гуляємо містом, розглядаємо кожен куточок, дуже красиве місто. Щоразу місто стає все краще і краще. Святковий ранок ми розпочали з львівської копальні кави. Ще одне найулюбленіше місце у Львові. Тут мене потрібно буквально втримувати, щоб не перепити кави, бо хочеться спробувати все. Це рай для кавоманів, тому не знаю, яку саме каву вам порадити, адже кожна особлива. Ми цього разу спробували «Коли паде дощ», кава з віскі або ромом та вершками.
Ну, просто дуже смачно. Те, що треба зранку, кава з ромом.
<laughs> На день народження можна. І, звісно ж, однією чашечкою не обійшлося. Якщо ви вперше тут, то обов'язково спробуйте запаяну каву у підземеллі. Одним словом, львівська копальня кави – це must visit у Львові. А на святковий обід ми забігли в ще одне наше улюблене місце – ресторація Бачевських. Вирішили замовити щось легше, щоб вистачило місця ще на вечерю. Тому обрали салат та журик. А до журика, як виявилося, ще подається закуска. Не обійшлося і без чашечки кави, і знову ми об'їлися. Але це дійсно було того варте. Ресторація Бачевських – це місце, де страви – це особливий вид насолоди. Тому ще одне місце – must visit у Львові. А це реальність.
Вечерю ми вирішили відсвяткувати в новому ресторані 36по. Це ресторан з найвищим в Україні акваріумом, він знаходиться в самому центрі міста. В закладі 6 поверхів і всі з унікальним стилем. Ми присіли біля акваріума, їжа смачна, коктейлі теж, акула ще плаває, хоча крім неї ми більше нікого і не бачили. Але Макс був трішки засмучений, тому що ще заздалегідь забронював столик до дня народження біля самого акваріуму, а дали трішки інший, та ще й той стіл хитався. Повернулися в номер, а тут Макса вітають. <laughs> Бутилка шампанського, тортик, клас. Дуже приємно. Ми не казали, вони, мабуть, самі побачили по паспорту, що у Макса день народження. І привітання. Тепер давайте трішки розповім вам про готель, в який ми цього разу заселилися, тому що попередні рази ми орендували апартаменти. Цього разу приїхали у Львів на авто, тому було важливо знайти готель з паркомісцем. Тому давайте зараз покажу вам трішки номер, який мені дуже сподобався. І також розповім про плюси та мінуси готелю, хоча мінусів я поки що не придумала. <laughs> І так, зупинилися ми в готелі Loft7. А ось так виглядає сам номер. Спочатку невелика прихожа з вмісткою шафою та зручним блоком керування. В шафі є також вмісткий сейф. Це для мене було важливо, тому що мені потрібно було покласти ноутбук. А далі простора та сучасна кімната, по ліву сторону невеличкий бар та блок керування кондиціонером. Велике зручне ліжко, до речі, з двома ковдрами. Для нас це великий плюс, <laughs> я не люблю ділитися ковдрою. Біля ліжка є всі потрібні розетки, вимикачі світла та тумби. В нас був номер з великим панорамним вікном, яке виходить на внутрішній дворик, але номери відрізняються і є, наприклад, з балкончиком. Сподобалась також робоча зона, це є теж великим плюсом. В номері є кава, чай, вода, як бачите, великий смарт-телевізор, до якого можна підключитися з телефону. Далі душова. Простора та сучасна, все також є, фен, косметичні засоби, зручні тапки та халати, що теж дуже потішило, тому що не в всіх готелях є халати. І нам дуже сподобалась душова з креативним дизайном, яка була об'єднана з кімнатою з заблюреною стіною. Але я так розумію, це не всі номери такі, наш номер був покращений. Чому саме ми обрали лофт? По-перше, це сучасний стильний дизайн з неймовірним панорамним рестораном на останньому поверсі. По-друге, як я вже сказала, власна парковка. І по-третє, сніданки, які заслуговують окремої похвали. А ще зручне розташування 10 хвилин до центру міста. Тому так, готель нам дуже сподобався, будемо повертатися ще.
Так, вам не здалося, на наступний день, 6 квітня, почався снігопад, тому наш гастротур продовжився. Зате ми відкрили для себе новий дуже смачний заклад, в якому чомусь раніше не бували і нічого не чули в відеообзорах на Ютубі. Ми втретє у Львові, але в Гранд кафе Леополіс ми ще не заходили. Не знаю, як це так вийшло, тому що це кафе в самому центрі на площі, і воно досить таке примітне. <laughs> Але я чомусь завжди думала, що це готель. А щось Макс вирішив спробувати якісь нові цікаві десерти в нових місцях і знайшов це кафе прямо на площі. Так ось ми зайшли і хотіли замовити собі десерт, але побачили таке цікаве меню і замовили супи у вигляді веж. Зараз принесуть і я покажу. Ось так виглядають супи у вигляді вежі. Дуже цікава подача. Ну що, налітаємо. Замовили фірмове тістечко Леополіс, лавандову каву та... Яку ти каву замовив?
Вершково.
Вершкову. На жаль, не встигла зняти, як ефектно подали тістечко. А в них дуже гарна подача, вони полили його вершковим маслом.
Кожне тістечко з унікальним номером від шефа.
Та головне, потрібно їсти це тістечко золотими приборами. Розкішно.
Мало того, що тут було все настільки смачно, так ще й дали із собою подарунок в честь дня народження. Це пиріжок Леополіс фірмовий, я так розумію. Будемо вдома куштувати сьогодні.
Ну і на кінець ми нарешті відвідали нашумівший заклад «Реберня під Арсеналом». Так, ми досі тут ще не були.
І ось нарешті ми дійшли до львівської реберні під Арсеналом. В прошлий раз ми не змогли сюди потрапити, бо було дуже багато людей. І прийшли зараз теж дуже багато людей, але ми все ж таки сіли. Ну, зараз будемо куштувати.
Нам поклали тарілку, вилку та ножик. <laughs> Дуже концептуальний заклад, я б сказала. Ребра за смаком сподобалися, але сама концепція столової мені не дуже. Дуже багато людей, шумно, довгі столи, де ти сидиш з незнайомими людьми. В цьому закладі не хочеться довго затримуватися. Сіла, поїла та й пішла. Але це моя особиста думка. Напишіть, як вам. Ситуація наступна. <laughs> Так як ми не очікували, що знову прийде зима, вже виклали щітку. Капець якийсь просто. Макс знайшов якусь картонку. А, знайшов.
Це з подарунком.
Да, це з подарунка. І ось таким чином розгрібаємо авто. Но вчора було ще гірше. Сьогодні нам ще більш-менш.
Це краще, ніж нічого.
Ну да. <laughs> Капець.
На щастя, дорога назад була хороша та дуже красива. І чим ближче до Києва, тим тепліше. Ну що ж, до зустрічі в нових відео. Буду вдячна за лайк та підписку на канал.